Всім доброго дня. Приїхали ми у Нижній Березів до Ігоря. Порвати кобилу. Добриня перший раз на виїзді. І він це назад не треба було його витягувати. Він не думав, що кілько буде тут побочників Ігорю. Діда. Зараз покажемо вже кобилу. Показував. Ігор вже, хлопці Ігора знімали. Дуже має гарні коні. Такі, як мають бути. У нього є лошиці по бімбу і лошичка є, народилася по як то?
Гермесу.
По Гермесу, так. Є бретон по бретону, є по першерону, а це вже такий собі, як сказати, бельгієць совєтський. Ігор все, що вибирає, аби було красиве. Отака. Дай я познімаю кобилу. Зараз буде паруватися Добриню. Дуже, дуже вона мені подобається. Я її бачив вже неодноразово, але наяву. Має довжину, грубину і має таку красиву лошечку. Дивіться, якщо красива мама, красивий тато і гарні лошата. Подивіться. Така кобила і така лошечка. Сьогодні є 9 день, так?
9 день,
Сьогодні є 9 день лошиці. Як назвав?
Назвав, жде б забув. Шанель.
Шанель?
Шанель.
Шанель. Найздорова тобі буде.
Дякую.
Дуже, дуже воно мені. Ну, кобилів таких мало є, не то, що я щось як сказати, примальовую, приказую, ну дійсно кобила достойна. Народилася вона тут у Березові від гарної кобили, чорної вороної.
А то жеребець, тато цієї кобили, як
Новоолександрієць, але там коріння фест.
було коріння гарне, так? Угу.
Ні, навіть сам власник не повірити, що це таке вийшло.
Що таке може бути?
Так. Ну, той, що я купив нього.
Ага, ага. То ти її лошицю купив, так?
Я її купив, що їй 3 місяці було.
У 3 місяці?
Ну, але з мамою я її купив.
А, з мамою, я зрозумів. Я думав, що це.
Ні, з мамою.
Угу.
Але мама, вона в 3,5 місяці лишилася сама, маму гинула.
У 3,5 місяці?
Сама лишилася.
То це та чорна?
Так.
Ого. Дивіться, а чим годував, розкажи?
Та тим, що всі годує.
Ну, давав молока?
Ні.
Молока не давав?
Вона лишилася на паші сама.
Ого. Дуже гарно. У 3,5 місяці лишилася без мами. І подивіться, яка зараз, яка вона є. Зараз ми будемо, ще йду, покажу вам лошечку. Лошечка по бімбу.
Рік був 21 квітня.
Ви вже бачили всіх їх, але все рівно, як я вже тут, вам покажу. Ти казав, що буде стригти фіст гриву.
У четвер буду стригти зараз вже в ній.
Вже на жевний четвер, так?
Так, піст.
Я чув, у нас так теж казали, що на жевний четвер.
Рівно четвер не буде стригти.
Отака є. Тут у Ігоря ще гарна лошечка. Минув рік. Це є лошечка по бретону. Має висоту, довжину, ногу під собою. Нога буде така обросла, не сильно обросла, але буде гарно. Вони зараз річняки вони так не показують, але видко.
Та переросток.
Та, але хто розуміє, той знає, знаєш. Гарно. Знав я, ну, бачив її батька, як він був Сергія, і ще як до Сергія ми їздили колись, дивилися там з дядю Ваню Закарпаття з Сергієм, їздили, дивились на його тата. То дуже, дуже красивий був жеребець, що був такий зложений, як Т-150. Ну, я, ну, мало таких коней було, як був той жеребець. Такі є коні. Пр, пр. Жеребець близько, кобила нервує. Зараз будемо.
Пр-пр-пр. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Нижньому Березові. Ігор має дуже гарні коні, кобилу і дві лошички. Такий є у нас жеребець на паровку. Кого буде цікавити. Десь як тут десь недалеко можемо привезти. Як його, так і фараона. Такі є жеребці. Прррр, прррр, оу, та, оу, пррр. Зараз. Кобилу вже спарували. Зараз трошки навіть відпочине і піде в себе один раз. І так воно є. Такі є в Березові коні. Я думаю, хлопці будуть мати ще більше коней, бо щось, як сказати, жеребців є багато, щось всі плоди, щось розмножується. То мало би бути. Ми так як прив'язали коня на перекур, так якби у Румунії ще таке роблять. <laughs> Добрий. Ну, ну. Прррр, ну, ну, гоу. Такий в мене є жеребець, такий батман, перевожу цих коней. Пр, хоп. Пр, пр. Зараз ми ще включимо, як будемо їхати додому, грузити. Ще вам покажемо. Порвали кобилу, їдемо вже, збираємося грузити Добриню. Перший раз, ще раз нагадую, він сьогодні на виїзді у Нижньому Березові. Тут багато є людей, які люблять ці тварини. Що можу сказати? Дуже приємно, що є ще люди, котрі люблять це, хотіли би це розводити і тому подібне.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми це пробуємо заганяти. Ні, ні, загон. Їду.
Є. Є.
Їду. Ну, Коля.